«Обніміться ж, брати мої» – таку театралізовану виставу представила партія регіонів. Біло-блакитні запевняють, питання об'єднання українців зараз дуже актуальне, тому намагалися донести цю ідею через пісню, танець та слово.
Залучивши творчі колективи, артистів місцевих, які хочуть донести ідею єднання. Ми ставимо питання таким чином, що досить нам, українцям, зі Сходу і Заходу, щось ділити, боротися, поборювати одне одного. У нас є одна країна, одна земля, і ми повинні дбати і все робити для того, щоб вона розквітла.
На театралізоване дійство завітали головні регіонали області та міста, а також народний депутат Михайло Папієв. Заступник голови партії регіонів відзначив, що головне зараз подолати бідність в державі, і для цього варто спрямувати усі зусилля.
Ще одне унікальне явище для України – це бідність серед працюючих. Ну, ніде в Європі працююча людина, вона апріорі не може бути бідною. А у нас більше 25% працюючих людей по Україні, які є бідними. От боротьба з бідністю, вона виходить сьогодні на перший план. Нам треба стабілізувати ціни, нам треба значно підвищити заробітні плати, пенсії, соціальні допомоги громадянам. І не на відсотки вже, а вже треба підвищувати в рази. Це ми зможемо зробити, якщо буде працювати економіка.
Участь в театралізованому дійстві «Обніміться ж, брати мої» взяло близько десятка прикарпатських талантів. З творчою виставою регіонали обіцяють об'їздити практично усі райони Прикарпаття.